То ви віруючі чи ви грішні? Якщо віруючі, то праведні. Якщо грішні, покайтеся і віруйте в Євангелію. Сатана чітко розуміє, той, хто не спробував солодкого, не знає смаку. Є люди, які завжди воду, ті, що біля моря живуть, можливо, ну, тому що в мене є друзі, от Андрій наш теж біля моря. Він каже, от в Криму, так, каже, там вода все рівно, вона, вона наче прісна, але вона і не прісна до кінця. Все рівно в ній присмак того моря чи солоності. Ну коли ти попробуєш справжню воду, тоді будеш рити канал з Дніпра в Крим, щоб такої води попити. І це добре, звичайно. А чому ми не хочемо наше життя прорити цей канал до Слова Божого, відкрити Євангеліє, щоб напитися тої живої води, прісної води, чистої води? Ні, будемо пити брудну, будемо солену. І сатана цьому каже: браво! Одягнутий в білі одежі, браво, пийте, це добра вода. Ще раз приказок двадцять сім, сім. Ситий і на мед не гляне, а для голодного і гірке солодке.